В цьому році на початку лютого стартувала перша хвиля урядової програми «Є робота» – проект «Грант на власну справу». Цікаво, що в цій програмі може взяти участь люба фізична особа, яка має намір відкрити з нуля будь-яку власну справу або розвити налагоджений власний бізнес. Головний плюс, що грантові кошти надаються без співфінансування, безповоротно, в розмірі від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Надіслати заявку щодо отримання гранту потрібно через портал «Дія». Обов'язковою умовою є створення нового робочого місця або декількох протягом шести місяців з дня отримання коштів. З того моменту, як стартувала програма першого липня дві тисячі двадцять другого року, до Одеського обласного центру зайнятості надійшло з єдиного порталу державних послуг «Дія» вісімсот тридцять сім заяв, сто двадцять два заявники отримали мікрогранти.
Одним з нових напрямків діяльності Державної служби зайнятості у другій половині двадцять другого року стали заходи, які ми націлюємо на отримання українцями мікрогрантів.
Чи скористалися такою можливістю в місті Ізмаїл та Великому Ізмаїльському районі, на який вид діяльності отримали мікрогранти підприємці або фізичні особи? З такими питаннями ми звернулися до Ізмаїльської філії Одеського обласного центру зайнятості.
Найчастіше в бізнес-планах ми зустрічаємо. По-перше, це створення закладів громадського харчування, торгівельних закладів, кав'ярень. Також люди цікавляться розвитком медичної практики, ремонтом автомобілів, ремонтом, ремонтом комп'ютерів або розвитком інтернет-мережі. Можливо отримати гроші і на відкриття майстерні з пошиття взуття, одягу та багато, дуже багато різновидів діяльності.
Сума коштів, виділених заявникам Одеської області на мікрогранти, склала понад двадцять вісім мільйонів гривень. Відповідно до бізнес-планів, отримувачі мають створити двісті дев'яносто нових робочих місць. Найбільша кількість отримувачів мікрогрантів у Одеському, Білгород-Дністровському та Подільському районах. В Ізмаїльському районі тільки одна фізична особа в місті Рені – отримувач мікрогранту.
Одна фізична особа у місті Рені отримала мікрогрант у сфері проводного інтернету. Що стосується мешканців міста Ізмаїл, У нас дві фізичні особи-підприємця отримали мікрогрант у двадцять другому році, проте, на жаль, станом на зараз одна особа відмовилась від мікрогранту, від діяльності мав бути вирощування грибів. Проте друга фізична особа-підприємець з оптимізмом, завзяттям продовжує реалізовувати свій проєкт. У нього від діяльності відкриття кафе здорового харчування. Протягом шести місяців за договором, за умовами договору, він має створити чотири посади кухарів.
До речі, Ізмаїльський центр зайнятості супроводжує отримувача мікрогранту, надає консультаційну підтримку. Кожний квартал спеціалісти центру зайнятості повинні відвідувати підприємців за місцем провадження його діяльності, щоб проконтролювати умови дотримання мікрогранту. Наталія Слободяна, Юрій Слободяна, інформаційна агенція Юг Тудей.